Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу один з способів, як загострити пластину з твердосплава для шабера ВК6ОМ. Ось я виготовив таку на скору руку таку приспособу. Ось тут є радіус, такий, який у шаберної пластини. Ось тут болт, воно кріпиться. Шаберну пластину зажимаємо, беремо маркер, відмічаємо, попадаємо в наш кут. Ось так. В общем, попав в кут, потім зажав, залив пістолетом, ось таким китайським. Ну, типа сургуча така штука, щоб вона не дрібіжала. І ось такі пластинки. Це Полтавського алмазного заводу. Це одна алмазна пластинка 1410, це, по-моєму, 1,3 чи 3,5 мікрон. Коротше, це ельборова пластинка. Ось, намастили маслом олії оливи. І ось так будемо заточувати. І ось погнали заточувати. Погнали точити. Так ось виходить у нас попали ми в кут. Бачите, там, де маркер, воно набере, бере тільки там, де треба. Ось так. Ну, все, і ось так от ми точимо, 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 поки не заточимо. Як ми будемо знати, коли ми заточили, тут виходить, бачите, ось наша ріжуча крайка. Зараз я покажу. Ось ця ріжуча крайка. Ось, і ось на самій крайці не повинно бути ніяких таких білих рефлексів таких. Тобто вона має бути іменно гостра. І ось коли там не буде ніяких білих таких плям, то можна сказати, що у нас шабер загострений, шаберна пластинка. І ось так виходить, перекочуючи з однієї сторони на іншу, міняючи напрям. Ось так поступово, поступово йде процес загострення.
Періодами можна ось так вичищати. Ось бачите, скільки натерло. Ось так вичищати і обновляти мастило тут, щоб чистеньке було. Є ось ще один спосіб. Получається, можна взяти ось такі алмазні пасти. От у мене 60 на 40 і 20, по-моєму. Скільки там? <clears throat> Зараз покажу. Получається, ось 28-20, 60 на 40 у мене і 1,2 мікрона. І получається, беремо якусь ровну чавунну пластину чи ровну алюмінієву. Наносимо пасту, і вона там шаржується, як получається, ніби такий абразив з вільним зерном і абразив шаржований в чавун чи в алюміній. Є такий ще спосіб. І там теж паста тільки почорніла, ми беремо її, обновляємо. І теж такий процес заточки. Ну там мені щось воно мені не дуже сподобалось. Так. Так, тут у мене батарея садиться. Розрядилась. Зараз я виключу, потім вже, коли на цьому камні заточу, я включу. Друзі, на першому <clears throat> алмазику доточив, тепер беремо ельбор. І ой, блін, так вам не видно. Зараз. Щоб вам було все видно. Ось так. Ось беремо ельборчик. Ну і так само. Так, ще за цю бумажку я хотів вам розповісти. Дивіться. Альборчик, він трохи, якщо отак покласть, він трохи, трохи менший. Тому ось так я ложу на бумажку, і виходить, що він тепер трохи вищий. Ось, і це типа як мікрофаска така виходить. Ми робимо типа мікрофаску таку на цьому. Ну, ось так само плавними такими перекочуємо так з сторони в сторону. Перекочуємо, заточуємо. Так, добре, зараз поточу і включу. Ось бачите, яка крайка виходить. Зараз. Так. Ось бачите, яка виходить кромочка. Ось така. Вітка, дай пепельницю.
Ставишь?
Ставишь трошки.
В общем, так заточуємо. Зараз я поточу і все, друзі. Заточив пластинка. Ось така. Ось виходить, як блищить, як заводська заточка. Дуже добре вийшло. Да, друзі, якщо комусь треба заточити ножа чи ножа для рубанка, чи стамески, то звертайтесь. Так. Ось така пластинка. Ось так виглядає ця приспособа. Ось у неї тут радіус. Получається, коли ми точимо. Ось тут ми глибиною регулюємо кут. Ось. Ось такий відосик, ось такий спосіб. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.